Привіт, котенятки! Що неочікуваного станеться до кінця місяця? Імператриця, імператор. Угу. І дев'ятка мечів. Зараз ви дуже переживаєте, якщо ви в шлюбі особливо, за вашу пару, навіть спати не можете, чомусь вас дуже роздирають думки, що ж буде, що станеться, але вас показали разом. І карта дев'ятка мечів – це часто просто страхи або непогані сни, неприємні почуття. Зараз подивимося, що буде між вашій парі насправді. В вашій парі все чудово. Це карта десятка пентаклів, карта багатої сім'ї, розкішної. У вас доля, якби, вас доля балує, вас доля несе вперед з подарунками, з гарними новинами, з гарними придбаннями. Якщо зараз ви плануєте придбати будинок чи квартиру, то ця карта показує, що однозначно це до вас зараз йде в руки. Я вам бажаю здійснити всі ваші мрії. І я вам бажаю, щоб в вашій парі був мир, злагода і любов.